В Івано-Франківську з'являться два нові автобусні маршрути. Їхні рейси будуть орієнтовані на сполучення з вулицею Шухевичів. Туди незабаром має переїхати обласне бюро медико-соціальної експертизи. Саме цей орган визначає інвалідність, повну або часткову втрату працездатності. Тож, аби мешканцям міста та області було зручніше добиратися до цієї установи, виконавчий комітет вирішив започаткувати сполучення громадським транспортом.
Я вважаю, що автобусний маршрут повинен бути обов'язково, тому що це не просто люди, це люди, які є з вадами здоров'я. Тому автобусний під'їзд мусить бути, і це питання повинно бути продумане, тому що вони їдуть, це обласний МСЕК, і люди їдуть з цілої області.
Виконавчий комітет прийняв рішення оголосити конкурс на право перевезення на нових маршрутах. Вони їздитимуть під номерами 40 та 50 і сполучатимуть різні частини міста.
50-й їде Симоненка аеропорт. От, 40 буде їхати Пасічна Шухевичів і знову на Пасічну.
Якщо конкурс відбудеться, то на маршрут автобуси можуть виїхати вже наприкінці червня. Додамо, що досі на вулиці Шухевичів громадський транспорт не їздив.